Шановні земляки, сьогодні ми вкотре зібралися в цьому святому місті з трагічної події. Страшна війна забрала ще одне життя нашого героя, захисника, мужнього бійця, який боронив українську землю від ворога, Пугача Сергія Юрійовича. Сергій Пугач служив солдатом, стрільцем-снайпером 1-го аеромобільного відділення 1-го аеромобільного взводу 2-ї аеромобільної роти 1-го аеромобільного батальйону військової частини Збройних сил України. 4 листопада 2024 року загинув в районі населеного пункту Донецької області в результаті ворожого мінометного обстрілу. Шануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого героя Пугача Сергія Юрійовича.
Шановна громада, сьогодні ми прощаємось з нашим земляком, патріотом, воїном та справжнім героєм, який віддав найцінніше, що в нього є – своє життя, за незалежність та соборність нашої держави, за мирне небо над нашими головами, за світле майбутнє України. Дякуючи таким героям, як Сергій, ми можемо вільно дихати на нашій землі. Громадо, пам'ятайте всіх тих, хто забезпечив та забезпечує наш спокій. Допомагайте нашим військовим, моліться за наших військових, дякуйте нашим військовим, донатьте. Вони – щит нашого спокою, щит нашої безпеки. Від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації та від себе особисто приношу щирі слова співчуття близьким та рідним героя. Герої не вмирають. Слава Україні!
Шановні присутні, знову ця страшна війна забрала у нас молоде життя. Відважного нашого воїна, нашого героя, який пішов захищати своїх рідних і нас з вами. Від імені міського голови, від себе особисто приношу щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Вічна пам'ять буде жити в наших серцях. Царство йому небесне та вічний спокій. І слава нашій Україні!
Шановні рідні, присутні, пекучий біль, тяжка втрата та вкотре ми збираємося в цьому храмі, щоб вшанувати пам'ять та провести в останній шлях справжнього героя, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати рідну землю, рідну країну, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності та, пройшовши надважкий військовий шлях, борючись за вільну та незалежну Україну, повернувся додому як відважний та мужній син українського народу. На жаль, закутий в домовину на щиті. Сергій Пугач – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Тому дозвольте особисто від себе та від Збройних сил України висловити щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Дякую.
Запрошуємо всіх присутніх помолитися за нашого героя Пугача Сергія Юрійовича.
Ще і ще в мирі Господу помолимось. Ще молимось за упокоєння душі спочилого убієнного воїна Сергія, героя, який віддав своє життя за незалежність соборність української держави і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душу його, там, де праведні спочивають. Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Його, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просимо. Господу помолимось. Бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння спочилого, загиблого воїна Сергія, Христе Боже, Твою славу слави безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим Благим Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Живим і мертвим володіючи, Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, душу загиблого воїна Сергія, Василя, святих мученик на лоні Авраама, у покої до праведників приєднає і нас помилує, спасе, бо він благий людинолюбний. І благодаримо вічную пам'ять. Ми зараз живемо у страшний і надзвичайно важкий час для нашого народу, для нашої держави. Тому, браті і сестри, ми надіємося, що цей подвиг, подвиг, який наші несуть воїни, які віддають своє життя, даремно не пройде, що їхня кров вопіє до неба про помсту, про помсту, про встановлення справедливого миру для нашої держави. І ми надіємося, що і воскресне наша Україна, наша держава, як і воскрес наш Господь. І що смерть в даному випадку воїна Сергія не буде даремною, а вона буде являтися частиною цього величезного подвигу, який наші воїни звершують в ім'я відстоювання нашої держави як суверенної, незалежної країни. Тому надіємось на те, молимось і в черговий раз, прощаючи, кажемо: Царство тобі, Небесне Сину, бо ти віддав життя своє за Україну.
Смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував.